Більше 20 років тому професор прикладної психології Томас Гаррел провів цікаве дослідження. Він поставив перед собою завдання визначити серед випускників Стенфордської школи бізнесу найбільш успішних її представників. Як виявилося, що серед групи випускників середній бал диплому не зіграв для досягнення успіху ніякої ролі, натомість спільним знаменником усіх успішних з бізнесової точки зору випускників була красномовність. Вміння підтримати бесіду десь. Перерві за обідом чи навіть в таксі, і звісно, навички говорити публічно. Дослідження професора свідчать, що чим краще та ефективніше ми використовуємо наше мовлення, тим швидше досягаємо бажаних цілей. Тому підготував для вас декілька порад, щоб бути майстернішими ораторами в будь-яких обставинах. П'ять простих практик, які можна виконувати будь-де між ділом без якихось особливих часових витрат. Ще через тиждень виконання ви відчуєте суттєвий прогрес. З вами Іван Вільно. Мов поцікавтеся також іншими відео на цьому каналі. Тут все про мову, голос та публічні виступи. А якщо ви шукали навчальні програми для швидкої трансформації мовленнєвих навичок, то поцікавтеся також за посиланням в описі до цього відео. Отже, практика перша записувати, коли це доречно, аудіо та відеоповідомлення колу коло свого оточення. Так, хтось скаже, горіти тобі в пеклі Івана за пораду про аудіоповідомлення. Але, ж, шановні, повторюю, тоді, коли це доречно, ну і взагалі формат ваших стосунків з людиною дозволяє це робити. Друге, коли йдете десь чи їдете в автівці, маєте паузу на одинці, влаштовуйте імпровізацію, являючи себе радіодіджеєм, наприклад, ну і щось розповідайте. Привіт, ви на хвилях Іванко ФМ, і сьогодні я вам розповім далі ваша фантазія. І також почніть звертати увагу, як по радіо говорять ведучі. Пробуйте знімати певним чином модель з того, як вони це роблять, вмикайте артистичність, розганяйтеся, ну і в цілому грайте в це. Третє, записуйте інколи на диктофон вашу реальну бесіду з кимось або розмову по телефону. Потім переслуховуйте та аналізуйте запис. Це надзвичайно корисно. От потім, прослухавши, запитайте себе, чи довіряєте ви голосу, який почули, власному голосу. Які емоції викликає ваш голос і манера говорити у вас самих? Вам взагалі приємно себе слухати, або якось ну таке, не дуже? Напишіть в коментарях, чи подобається вам ваш голос зі сторони. Зверніть також увагу на темп, тембр, інтонаційну складову теж. Чи цікаво взагалі розповідаєте щось або ж плутаєтесь і довго. Підбираєте, де там те слово знайти часто використовуєте, можливо, мовлиніві мовленіве сміття, тобто слова паразити. Про слова паразити в описі теж залишу мою улюблену вправу по активації словникового активного словникового запасу. Вам точно сподобається. Подивіться четверте, читайте регулярно книжки вголос. Ну а якщо у вас є діти, читайте і для них вголос, звісно, виразно, артистично, з інтонаціями знову ж таки. Окрім того, що це потужна мовленєва практика для вас, можливість потренуватися в техніці мовлення, покращити параметри голосу, дикції це ще й не менш, а насправді і більше потрібно нашим дітям. Знаєте, в наш час, коли гаджети в прямому сенсі атрофують мовленнєву функцію у дітей, і мабуть багато хто це вже і помітив, спільне читання одна з небагатьох для дітей можливостей розширювати якось свій активний словниковий запас, щоб примітивно не висловлювати свою думку. Тренуватися в тому числі сприймати інформацію аудіально, на слух, тренуватися, концентруватися, запам'ятовувати. Ну і плюс, коли ви читаєте, це також надзвичайно важливий приклад, який знімають ваші діти. Ще я користуюся дуже крутим лайфхаком, коли читаю сину перед сном. Обов'язково і ви скористайтеся ним. Так от, як дитина вже засинає або вже заснула, то промовте таким спокійним, впевненим голосом програмуючи слова для дитини. Звертаючись, звісно, на ім'я, скажіть. Ну, наприклад, я про сина скажу: Сину Григорій, ти впевнений, ти сильний, здоровий і щасливий, ти можеш все. Я люблю тебе, солодких снів, мій любий. Тому читайте якомога більше. З ентузіазмом і любов'ю ну і п'ята практична порада: вмикайте камеру, і хвилинок п'ять розповідаєте щось по вашій професійній темі. Ну, наприклад, як продаєте, як ведете зустріч з уявним клієнтом, робите якусь доповідь або щось інше по роботі. Так ви сфокусовано покращуєте навички говорити саме. По робочих темах і напрямках, і як наслідок, неминуче збільшити свої і прибутки ще й піднімете авторитет. До речі, що саме руйнує ваш авторитет в очах співрозмовника, подивіться ось в цьому відео. Дякую за увагу!